Приготуємо мус з манки та желе. Це на той випадок, коли діти манку не люблять. Такий десерт, я думаю, їм сподобається. До 4 столових ложок манки додаємо пачечку желе, чайну ложку желатину, 2 столові ложки цукру, 150 мл води. Перемішуємо та залишаємо на 5 хвилин. Варимо на малому вогні до готовності манки. Потім даємо охолонути трішки та збиваємо міксером, поки побіліє. Заливаємо в формочки і залишаємо до застигання. Я ще трошки фрукти додаю. Десерт дуже смачний. Ось такий він в розрізі виходить. Але цукру додавайте трошки більше, ложки 4 треба. Всім